Усім привіт! І ви на каналі Кувалда ua. І як ви просили, сьогодні у нас на огляді електропили від торгової марки Штіль. Ну і звичайно, ми вам детально розповімо про кожну із них. MSE 141S має потужність 1,4 кВт з вагою 4 кг 100 г. В даній пилці довжина шини становить 35 см, крок ланцюга становить 3 восьмих піко з товщиною 1,1 мм. Дана модель оснащена аварійним гальмом, оснащена баком для змазки ланцюга, і також є оглядове вікно, щоб ви могли контролювати рівень мастила. А також в цій пилці є вишенька на торті. Друзі, саме ця пилка оснащена датчиком від перенавантаження. Якщо ви її перенавантажите, вона вибиває, тобто вам треба буде перезагрузити ось цією кнопкою. Клавіша увімкнення в даній пилці зроблена по техніці безпеки. Якщо ви її берете в руки, вона вам просто так не включиться без попереднього нажаття оцього запобіжника. І також немає фіксації, це теж техніка безпеки.
Дана пилка оснащена боковим натягуванням ланцюга.
Електропила MSE 170 має вже 1,7 кВт, а вага її становить 4 кг 200 г. Пилка також оснащена гальмом ланцюга QuickStop Super. І також дуже зручно, що на корпусі є позначення, і ви бачите, чи у вас увімкнуте гальмо, чи вимкнуте. Ця пилка також оснащена датчиком перенавантаження. Байонетний замок кришки масляного бака, тут вже йде набагато сучасніше. Оглядове віконце, де ви можете контролювати рівень мастила, і кнопка також зроблена по техніці безпеки. Якщо ви її берете в руки, вона не вімкнеться без попереднього нажиття запобіжника. І, до речі, в цій моделі ручка вже йде повністю прогумована.
Та дана пилка оснащена боковим натягуванням ланцюга.
Шина в цій пилі також має 35 см з ланцюгом 3 восьмих піко з шириною 1,3 мм. До речі, друзі, пилки комплектуються захисними кожухами. І, звичайно, в комплекті є ключ для зняття шини. Отож, друзі, давайте попробуємо, як вона працює, і відразу попробуємо, як спрацьовує швидко гальмо. Я буду відпускати кнопку і продемонструю її систему зупинки ланцюга. Тобто, виходить, ви її відпускаєте, не дай Бог, випадково з рук, вона вам вимикається. А тепер продемонструю пилку MSE 141S. Також, як ви побачили, є миттєва зупинка ланцюга. А тепер давайте розберемо і подивимося, як там фіксується шина.
Як бачите, спочатку здається, що шина фіксується на одну шпильку, а насправді шина фіксується на дві шпильки, просто друга шпилька захована під прижимною кришкою. А тепер подивимося в моделі MSE 141C. Також, як бачите, шина фіксується на дві шпильки. Натяжне тут металічне і віконце для подачі мастила. Друзі, давайте вам ще продемонструю, як виглядають D-образні ручки. Скажу відразу, що 170 модель легше держати на бік, 140 модель трішки незручно тримати, бо в неї ручка трішечки менша. Але якщо прилаштуватись, то можна працювати. Отож, друзі, посилання на наш інтернет-магазин я залишу в описі під відео, а також в описі під відео я залишу посилання на всі соцмережі. Та якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та всім вдалих покупок!